Ти, Грен, не помилився. Одноріг – це дуга плека. Книжка не збрехала. Ледве чутно звернувся Барок до вченого. Краще б помилився, не зрадів такому підтвердженню Грен. Все нормально, так мало бути. Життя за життя, і це логічно. З останніх сил продовжував орк. Я завинив перед Фіном і маю тепер своє віддати за його. Все обійдеться, ми і Фіна врятуємо, і тебе до Довгобородого доставимо, а він точно щось придумає, тому не переживай, просто потерпи трохи, вирішив підтримати Барука Уч. Яке чудове небо, почули ми, затихаючи слова орка, після яких він замовк зовсім. Його дихання зупинилося, а очі почали скляніти і все більше відображати його улюблене небо. І тут в Уча щось всередині обірвалося, в нього почалася страшна істерика. Він накинувся на тіло орка і почав його трясти.